Привіт, друзі! Вітаю на каналі Агромініклубу. Показував я свій культиватор, показував, які в нього розміри. Ось, і сьогодні я покажу вам, який він є в роботі. Ну, тобто, як працює каточок, як він взагалі себе веде в полі. Ну, в принципі, непогано він себе показує. Треба тільки трохи більше лап, але працює досить добре. Ну, зараз покажу.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all.
Ну ось, друзі, я показав вам роботу культиватора свого. Ну, в принципі, працює непогано. Є один такий нюанс, що треба трохи більше доставити лап, бо, як то кажуть, малює по полі. А так працює, я вважаю, працює досить добре. Ось, зараз я вам покажу на прикладі, що вийшло. Ну і ви вже самі оціните, як воно вийшло. Як ви бачите, друзі, ось так воно виходить. Получається, ніби непогано. Тут була картопля, буду сіяти тут пшеницю. Ну, я вважаю, досить непогано. Ну що ж, дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, кому сподобався мій культиватор, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба, друзі, всім па-па!